Вітаю всіх! В цьому відео ми з вами розглянемо, які види задач є на тему розв'язування трикутників і попрактикуємось у розв'язуванні таких задач. І так, нагадую, що довільний трикутник розв'язати можна за допомогою наступних правил. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, теорема косинусів і теорема синусів. З якими ж видами задач ми будемо мати справу? Ось основні чотири види задач, які зустрічаються в цій темі. Це розв'язати трикутник за двома сторонами та кутом між ними, за стороною та двома кутами, за трьома сторонами і за двома сторонами та кутом, який лежить напроти однієї з даних сторін. Давайте розглянемо, що будемо робити в кожному з випадків. Якщо у вас перший випадок, а саме відомі дві сторони і кут між ними. От дивимось на цей малюночок, нехай у нас будуть відомі сторони А, Б і кут між ними гамма. Дві сторони і кут між ними – це треба одразу застосовувати теорему косинусів. Тобто перший крок за теорему косинусів ви знаходите сторону С. Далі у вас будуть відомі три сторони, а знайти треба два кути. А другою дією для знаходження кута ви можете скористатися або теоремою косинусів і за трьома відомими сторонами знайти кут, вже вибираєте, який вам краще, альфа або бета, або ж за теоремою синусів знайти кут із відповідної пропорції. Теорема синусів набагато простіша, раджу скористатися саме цим методом, цим підходом, ви швидше розв'яжете задачу. Тобто, наприклад, якщо нам треба знайти кут альфа, то ми візьмемо і співвідношення А відноситься до синус альфа, дорівнює знайдена наша С на відомий синус гамма. Ось з цього співвідношення ми зможемо знайти синус альфа, а потім, відповідно, кут альфа. Ось ці дві відомості в нас уже будуть. Третім кроком вам треба знайти третій кут. Знов таки, у вас є тепер уже три можливості знайти цей третій кут. Як і в першому випадку ви можете знайти по теоремі косинусів по трьом відомим сторонам, як і в другому випадку ви можете знайти за теоремою синусів, складаючи відповідну пропорцію, але найпростіше це знайти за допомогою нашої властивості сума кутів трикутника, адже у вас вже буде за умовою відомий кут гамма і знайдений кут альфа. Раджу використовувати саме цей варіант розв'язку, він найпростіший. Тобто наш кут бета буде дорівнювати 180 мінус сума знайдених кутів альфа плюс гамма. Єдине, що ви маєте розуміти, що в більшості випадків задачі на розв'язування трикутників будуть давати наближені обчислення, і як тільки ви обчислюєте, ну, обчислювати можна за калькулятором, але Наближення робите з огляду на те, що вимагає задача. Якщо в задачі не сказано, робіть до сотих, це найпоширеніший випадок наближень, які в цих задачах використовуються. І от якщо ви наближуєте, вже округлюєте своє число, то ставте не дорівнює точне, а наближене дорівнює. Ось це особливість цих задач. Ми отримуємо обов'язково вже неточні дані. Друга задача за стороною та двома кутами. Для нашої ось цієї ситуації на малюночку сторона і два кута, наприклад, у нас є сторона А і два кута, не сказано яких. Це може бути бета-альфа, це може бути гамма-альфа, це може бути альфа-бета, все одно. Тобто я візьму альфа-бета за стороною та двома кутами. Яким чином ми працюємо? Перший крок. Є два кути, зразу знаходимо третій кут. Гамму ми знаходимо по першій властивості 180 мінус сума двох відомих кутів. Другим кроком у вас є три відомих кута і одна сторона. Отже, теорема косинусів не буде працювати ні в якому випадку. Теорема синусів. Записуєте теорему синусів для відомої сторони і кута напроти неї. Далі дивитесь, що у вас іще є. У вас є кут бета, напроти нього є сторона Б, і можна зразу по ось цим трьом відомим величинам ось цей Б і знайти. А третє, ви маєте знайти третю сторону С. Найпростіше в даному випадку також застосувати теорему синусів і скласти, раджу брати те саме відношення, яке ви брали в попередньому випадку, оскільки воно вже пораховане, вже знайдені за калькулятором величини наближені для синуса, і це простіше для того, щоб далі обчислення робити. І ділене дорівнює це ділене на синус гамма. З цього ви знаходите сторону С. Ось таким чином розв'язуємо другу задачу. Третя задача за трьома сторонами. Ну, з цієї задачі ми маємо одразу бачити, є три сторони. Так? Отже, включиться наслідок із теореми косинусів для знаходження кута по відомим трьом сторонам. Тобто умова каже, що є три сторони. Значить, першим кроком будемо знаходити будь-який з кутів через спочатку теорему косинусів, косинус, наприклад, альфа, записуємо нашу відомий наслідок, який у нас там є, і з цього наслідка буде в знаменнику 2bc І в чисельнику b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. Я от дивлюсь зразу на запис теореми косинусів, і з цього зразу, як в минулих відео вам показувала, виражаю значення для косинуса альфа. І потім за допомогою калькулятора беремо наближене, яке у нас там буде альфа, і знаходимо його. Після цього у нас будуть три сторони і один кут, тобто включається теорема синусів. А відноситься до синус альфа, ці, відповідно, протилежні елементи для теореми синусів у нас вже відомі. Далі беремо будь-яку зі сторін, B відноситься тоді до синус бета. І з цього знаходимо синус бета і тоді, відповідно, бета. Третій крок – є два кути, третій тільки через суму кутів трикутника. Також можна і за допомогою теореми косинусів, і за допомогою теореми синусів, ну самі розумієте, ця властивість найпростіша і розв'язувати за нею також буде легше всього. Це третій тип задач. І четвертий тип задач за двома сторонами та кутом, який лежить напроти однієї з даних сторін. Я вже так детально розказувати не буду, вона дуже схожа на першу задачу. Це також теорема синусів в першу чергу, а далі дивитесь по ситуації. Там також можна скористатися теоремою синусів, а потім сумою кутів 180 градусів. В кожному із випадків ви просто дивитесь, що обирати. Якщо є умова для теореми косинусів, вибираєте її. Якщо відомі два кута, шукаєте третій по цій властивості. Якщо не працює ні та, ні та властивість, теорема синусів розв'яже все, що вам потрібно. Зараз попрактикуємось по задачах. І так, перша задача. Розв'яжіть трикутник за двома сторонами та кутом між ними. І ось наші відомості. Малюночок трикутника у нас є, давайте одразу розв'язувати. І так, дивимось. У нас є А і Б і кут гамма. Відповідно, ми бачимо, що це теорема косинусів, і нам треба розв'язувати спочатку, знаходячи сторону С. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат, теорему косинусів в загальному вигляді записуємо обов'язково, мінус 2аб на косинус гамма. Підставляємо і обчислюємо. У нас виходить А 20, тобто А квадрат 400, Б 15, тобто Б квадрат 225. Далі подвоєний добуток А на Б 20 на 15 і на косинус 104 градуси.
Оскільки 104 градуси кут не табличний, ви можете користуватись або таблицями Брадіса, є такі таблиці з точними значеннями, але там значення до 90 градусів. Відповідно, тоді вам треба із 104 по формулам переходу від тупого кута до гострого зробити мінус косинус 180 мінус 104, отримати 76 градусів і подивитись в ту таблицю. Якщо ж ви користуєтесь калькулятором, калькулятор рахує будь-які кути, тобто косинус 104 градуси він вам порахує одразу з мінусом, ви можете одразу його підставляти. Якщо користуємось калькулятором, раджу наближення брати до сотих, тобто це найпоширеніше наближення в цих випадках, але округлюйте правильно. І так, рахуємо, що в нас буде. Перша сума 400 плюс 225 дає 625, мінус, зразу мінус і мінус від косинуса. Косинус тупого кута від'ємний я змінюю на плюс, буде 600 помножене на 0,24. Це я отут уже наблизила. Отже, далі в мене буде наближене дорівнює. Це округлений результат. Порахувавши все це, ми отримуємо 769. Це у нас корень із 769. І знов у нас тільки наближений результат, оскільки це наближене, і ще корень 769 не береться, округлюємо до сотих, отримуємо 27,73. В цій темі калькуляторами користуватися можна, якщо вам не дають табличні значення кутів, отже, оці всі розрахунки робляться за калькулятором. Далі, це ми знайшли. Тепер дивимось, що можна далі застосувати. У нас вже є дві сторони і один кут. Значить, теорема сину, так, три сторони, да, ми третю знайшли, три сторони і один кут. В принципі, можна використовувати теорему косинусів для трьох сторін, щоб знаходити іще і наступні кути, але, знов-таки, вона незручна, вона трошки розрахунки містить більш складні, отже, застосовуємо теорему синусів. Теорему синусів застосуємо ось в такому вигляді. А відноситься до синус альфа, як С відноситься до синус гамма. А у нас відома, С ми знайшли, гамма відомий за умовою, якраз оця рівність нам дозволить знайти синус альфа. Я одразу напишу вираз синус альфа, можна сразу підставити, потім вираз написати, тут вже як вам зручніше. Синус альфа буде дорівнювати А на синус гамма ділений на С. Підставляємо наші дані. 20 помножити на 0,97. Це знов-таки я округлила до сотих те значення, яке дав калькулятор. І ділене на 27,73. Це також наближене значення. І далі знов, дивіться, не забуваємо ставити наближене дорівнює, оскільки точно ми порахувати вже не можемо. Округлюючи весь цей результат, дивіться, я зараз покажу число, яке у нас виходить. От якщо у нас виходять от такі випадки, я пишу аж до четвертого знаку. Чому? Тому що ось навіть четвертий знак округлює все так, що отут десяті, причому округлення суттєве. І у нас, якщо такий варіант буває, іноді округлення йде аж до одиниці. Ну, ми дуже сильну похибку допускаємо при обчисленнях. Тому, якщо ви бачите, що ваш розряд сотих округлюється таким чином, що сильне наближення виходить, краще взяти на декілька розрядів довше і подивитися, а який тоді кут буде, калькулятор все одно порахує, і той кут буде трошечки точніше, ніж ви отут візьмете 0,7. Хоча, знов-таки, точність в цих задачах, вона не дуже важлива, важливий сам розв'язок, порядок розв'язку і дотримання всіх вимог для застосування ось цих наших теорем. Відповідно, користуючись калькулятором, ми отримуємо альфа наближено дорівнює, тут знов-таки наближення, 44 градуси. Хочу сказати, що якщо ви будете користуватися таблицями Брадіса, то там можуть у вас бути більш точні дані, там градус розбивається на частинки, на хвилини. В одному градусі міститься 60 хвилин, нагадую, 60 хвилин, хвилини позначаються в градусних мірах ось таким от позначкою, як апостроф. І, відповідно, частинки градуса це буде, як в хвилинах і годинах, 1/60 частина. Тобто у вас може бути, наприклад, 44 градуси і 20 хвилин, 35 хвилин, 55 хвилин. Таблиця Брадіса це дозволяє зробити. На калькуляторі це зробити неможливо, і тому там округлюємо просто до цілого числа, щоб отримати просто градусну міру в такому вигляді. І тепер, дивіться, у нас є кут гамма і у нас є кут альфа. Далі кут бета будемо знаходити через найпростішу властивість, а саме 180 мінус сума двох інших кутів. 180 мінус альфа плюс гамма Додаємо їх, і тут у нас уже зараз також буде наближене дорівнює. Зараз я підстановку напишу, і далі наближене дорівнює, оскільки 44 градуси в нас неточний результат. Мінус 104 плюс 44. І от тепер, коли ми підставили, ми ставимо наближено дорівнює. Тут хоч і цілі числа, але 44 у нас неточний результат. І з цього виразу ми отримуємо, що наш кут бета 32 градуси, але це наближене значення. Отже, С дорівнює 27,73 наближено, альфа 44 градуса, бета 32 градуси наближено. Ось таким чином розв'язуємо задачу такого типу. Наступна задача. Розв'язати трикутник за стороною та двома кутами. Це задача другого типу. І так, А дорівнює 10, бета дорівнює 20, гамма дорівнює 85. Для зручності ви на своєму малюнку обов'язково ставте. Тобто у мене зараз малюнок ось, я буду на ньому ставити. Ви до кожної задачі малюйте свій малюнок і ставте ці величини там. І так, наше А дорівнює 10, а бета дорівнює 20 градусів і гамма дорівнює 85 градусів. Ось, розставивши на малюночку все це, можна побачити, хто напроти кого, і дивитися на можливості нашого розв'язання. Зразу маємо побачити, в нас є два кути. Отже, першим кроком ми шукаємо третій кут, а саме альфа. Альфа дорівнює 180 градусів мінус сума бета плюс гамма. Підставляючи ці величини, дивіться, тут ми отримуємо точний результат, оскільки градусні міри точні в нас є, тому можемо строге дорівнювання ставити. 20 плюс 85 градусів. І це дорівнює 180 мінус 105 градусів, 100, просто 75 градусів. Ось. Величину кута альфа ми знайшли, три кути у нас вже відомі. Далі, для зручності отак дії можна нумерувати, але це не обов'язково, як вам зручніше. Тепер дивимось, що далі ми можемо шукати. У нас є одна сторона і два кути. Ніякої теореми косинусів застосувати тут неможливо, отже, теорема синусів. Пишемо для відомої парочки А сторона на синус альфа, у нас знайдена ця величина, дорівнює, а далі йдемо, можна взяти Б на синус бета, можна С на синус гамма, в якій черзі ви будете це робити, не суттєво. Головне по черзі знайти все, що нам потрібно. І так, з цієї рівності знаходимо b. B дорівнює А помножити на синус бета за правилом пропорції і поділити на синус альфа.
Підставляємо. А в нас 10, синус бета – це синус 20 градусів, і синус альфа – синус 75 градусів. Дорівнює. 10 помножити. І зараз у нас будуть уже наближені значення. 0,34 – це наближене значення для синус 20, і 0,97 – це наближення значення для синуса 75 градусів. Нагадую, синус і косинус – це величини, обмежені одиницею. Вони не можуть бути більше за одиницю і менше за мінус одиницю. Враховуйте це в своїх розв'язках. Використовуючи калькулятор, рахуємо і наближаємо. Тут у нас виходить 3,5 сантиметрів. Ось наша величина. Це для сторони Б. Третю сторону нам треба шукати знов-таки краще по теоремі синусів. Хоча ми вже можемо застосувати теорему косинусів, але обчислення будуть складніші. Для знаходження третьої сторони раджу брати знову ту саму парочку, яку ви брали для другої, якщо ви знов застосовуєте теорему синусів, тому що тут уже порахований синус, вам не треба заново по таблиці знаходити інші значення. А от другу пару ставити ту, яка вам потрібна для знаходження третьої сторони, тобто це на синус гамма. Виражаємо звідси свою С, у нас буде А помножити на синус гамма, поділити на синус альфа. Підставляємо 10, синус гамма в нас синус 85 градусів, а знаменник ми вже можемо підставити число 0,97, ми його вже прорахували. Наближено дорівнює, оскільки далі йдуть наближені числа. Синус 85, я отут зразу допишу, щоб уже не переписувати, це 0, знов таки 996. Дивіться, отут округлення, якщо до сотих взяти, буде округлення зразу на одну цілу і буде дуже велика похибка. Тому краще брати всі ті числа, які йдуть, після цього йдуть уже числа, які не впливають на збільшення оцих наших цифр при округленні. Тобто беремо до сотих, якщо число не округлюється ось таким чином через розряд в більший розряд. Якщо округлення таке є, беріть декілька чисел після коми. І значить, у нас тут виходить, якщо ми все порахуємо і округлимо, 10,27 наближений результат сантиметрів. Ось ми отримали наші Значення для альфа 75 градусів, для Б 3,5 см і для С, так, а для Б я отут наближене значення не поставила. Звертайте увагу, ставимо після обчислень всі наближені значення. Все. В даному завданні ми виконали все вірно і впорались з цим завданням. В наступному відео розглянемо задачі інших типів і більш цікаві завдання уже на застосування розв'язування трикутників для якихось більш цікавих задач. Дякую за увагу!